Давайте спробуємо розібратися в питанні, чи варто взагалі чоловікові слухати свою дружину. Таке непросте питання, хочу вам сказати. Давайте трішки піду в глибину. От дивіться, мої хороші. Коли чоловік слухає дружину свою, він завжди буде вигравати. Чесно, завжди буде вигравати, бо жіноча інтуїція буде, вона знає точно, куди йому треба рухати, що йому потрібно робити. Але ця медаль має іншу сторону. Чому? Він буде робити менше помилок. А досвід чоловіка, він сформований на його помилках. Характер формується, сила волі формується, м'ясо його внутрішній тренується. А коли він робить все те, що йому сказали, він атрофується, розумієте? Він перестає бути чоловіком, не хоче тоді відповідати за свої, він перестає себе проявляти, він боїться тоді помилок. Нахіра тоді щось думати, спитав дружину, що треба робити, вона тобі сказала, взяв та й зробив. Він в такій моделі стосунків перестає бути чоловіком. Він і тоді відповідальність певним чином покладає на свою дружину. Якщо не вийде, ну що ж не вийшло? Ну вона мені сказала, значить вона буде винувата. І в такій моделі жінка найбільше починає програвати. Нібито її его виграє, я ж така красотка, він мене слухає, значить я цінна. Але вона свою енергію буде віддавати туди, до нього, розумієте? Вона не буде займатися своїм життям, вона буде контролювати, тобто вона буде займатися не своєю реалізацією, не тим, що вона хоче, а життям свого чоловіка. Вона буде себе втрачати. Тоді я можу прийти до висновку, що це не зовсім добре, коли чоловік у всьому слухається свою дружину і робить те, що вона хоче. Йому простіше набагато, але він втрачає свою внутрішню силу, і від цього жінка його також втрачає свою силу і також програє. Тому я хочу вам сказати, краще, коли він буде все ж таки тако прислуховуватись в таких критичних варіантах, слухатись її, але в той же час буде робити те, що він вважає за потрібно. І хай навіть це буде помилкою, але це буде його помилкою і це буде його відповідальністю.